Доброго дня, мої любі дітки! Сьогодні ми з вами познайомимося, а з ким? Зараз ви мені скажете після того, як ми прослухаємо з вами чудову пісеньку.
Привіт, друзі! Сьогодні ми зустрінемося з жабою. Привіт, жабенятко! Жа-жа, жаба, моторна і прудка. Зе, зе, зелена, зелена, як трава. Язик до довгий, довгий і проворний. Комах ловити любить зелене жабеня. Ту-ту-ту-ру-ту, ту-ру-ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ру-ту, ту-ру-ту-ту-ту-ту. Жа-жа, жаба, моторна і прудка. Зе, зе, зелена, зелена, як трава. І, як звичайно, завжди охайна. Зе, зе, зелена, зелене жабеня. Жаба!
Так, дітки, сьогодні ми з вами познайомимося з жабами. Привіт, малята! Я Квак. Я дізнався, що сьогодні вам будуть розповідати про справжніх жаб, що ви цікавитесь їх життям і дбайливо ставитесь до цих маленьких беззахисних тварин. Так, малята, сьогодні в нас буде розповідь про жаб. Але наш Квак, він іграшковий, він ніде не був, жив весь час лише у шафі. Дітки годували в садочку його з лялькового посуду. Він зовсім нічого не знає. Ну що, приготувались? Тоді почнемо. Малята, дивіться, ось картинка. На цій картинці намальована жабка. Вона за будовою схожа з нашим сьогоднішнім гостем – Кваком. Давайте розглянемо будову жаби. Ось у неї є око, ніздря, голова, середнє вушко, подивіться, де воно знаходиться, тулуб, передня кінцівка і задня кінцівка. Це будова жаби. А на цих ілюстраціях намальовані жаби, які живуть в природі. Ставкова жаба, гостроморда жаба, ропуха сіра, кумка, квакша, часникова жаба.
Дітки, жабки можуть жити не тільки на землі та й у воді, а навіть і на листочках дерев. Вони так і звуться – жаби-листолази. Проте живуть вони в тропічних лісах. Жабки-листолази ведуть активний денний спосіб життя. У природі харчуються в основному мурахами, іншими дрібними комахами та кліщами. Жаби, які живуть в Україні, бурі і зелені. Бурі, трав'яна і гостроморда. Навесні з'являються дуже рано, як тільки зійде сніг, і відрізняються від зелених не лише своїм забарвленням, а й неголосним кректанням. Зелені жаби ставкова та озерна навесні прокидаються пізніше за бурих, коли розтане лід і з'являється про себе голосним кваканням самців. Давайте зараз з вами познайомимося, які ж жаби живуть в Україні. Ропуха звичайна, жаба озерна, ропуха зелена, жаба очеретяна. Але є й інші жаби, які живуть не в Україні. Подивіться уважно, ця жаба називається помідор. Жаба помідор, вона червоного кольору. Є ще жаба ага. Червоноока квакша. Літаюча жаба веслоніг. Всім відомо, що жаби живляться здебільшого комахами та їх лічинками. Однак деякі досить великі екземпляри час від часу роблять замах на щось більше, на риб і навіть на птахів. Зір у жаб влаштовано таким чином, що вони можуть одночасно дивитись вперед, вбік і вгору. Вони ніколи не закривають очі надовго, навіть під час сну. Жаби полюють з допомогою довгого та липкого язика. Їхній раціон доволі сильно змінюється протягом життя. Дорослі особини харчуються лише на суходолі. Ось як жаби за допомогою свого довгого та липкого язика.
Ось муху їсть, спіймала. Деякі люди вважають жаб шкідливими, неприємними. Це неправильно. Жаби беззахисні і нешкідливі. Вони поїдають безліч комарів, мошкари і самі служать кормом для багатьох тварин. Їх не слід ловити та ображати. Диба чапля по болоту, чапу-чапу, чап-чалап. Поглядає, чи немає де малих зелених жаб. Враз пригнулась, дзьоб розкрила, щоб відразу ухопить. А з-під ніг у неї жабка стрип і зникла в одну мить. Ну що, дітки, тепер порухаємося трошки. Наш квак запрошує вас на фізхвилинку.
Party where not dance floor. In front of your turntables going mad. Why don't you care? Move closer here.
Дякуємо тобі, Квак. Дуже гарна фізхвилинка. Я думаю, діткам теж сподобалось. Квак, ми тобі розповіли про те, як живі жаби живуть у природі. Все це відбувається в теплу пору року, навесні, влітку, на початку осені. А от що ж буває взимку, коли на вулиці мороз, навколо сніг, ставки покриті льодом? Дітки, а ви хочете теж про це дізнатися? Так, ну тоді я вам зараз розповім. Місце зимівлі жаби може бути і в земляній норі, і в гущі мулу на дні ставка, і навіть в дуплі дерева.
Жаба взимку впадає в сплячку, як і інші тварини. Жаби перед сплячкою активно харчуються, щоб накопичити великі запаси поживних речовин. Жаби починають готуватися до зими у вересні, жовтні. Вони зариваються глибше, а то і взагалі користуються чужими притулками. Дуже часто їх можна побачити зимуючих в колодязях. Озерні жаби з пониженням температури знижують свою активність і йдуть в сплячку. Зимують такі жаби на самому дні водойм, мігруючи туди восени. Зимуючі земноводні дуже часто збираються під нависаючими берегами або ретельно ховаються в підводній рослинності. У різних кліматичних зонах вони йдуть на зимівлю не в один час. Наприклад, в горах зимова сплячка починається набагато раніше, ніж на рівнині. Більшість озерних земноводних впадає в неглибокий сон. Вони мляві, але разом з тим не позбавлені здатності стрибати і плавати. Якщо потривожити тварину, вона переміщається і ховається в іншому місці. Трав'яні жаби зимують в проточних струмках, річках, канавах. Причому іноді долають великі відстані до місця зимівлі. При цьому однією з головних вимог є насиченість води киснем. Розміщуються трав'яні жаби біля дна в заростях водної рослинності або ж недалеко від берега в піску. Необхідний для підтримки життєдіяльності організму жаби кисень надходить через її шкіру, так як у воді завжди розчинена деяка його кількість. З настанням тепла, коли вода у водоймі, де зимувала жаба, теплішає, жаба прокидається і починає жити звичайним життям. Ось як ви зараз бачите на малюночку. Холод окутує жабу, але не вбиває її. Усі процеси організму жаби зупиняються, а сама вона перебуває в стані змушеного сну. Ось так цікаво, як засинають наші жабки і як прокидаються.
Ой, дітки, прогляньте, будь ласка, на малюночок. Це сама велика жаба на світі. Вона називається Голіаф. А ось прогляньте, сама маленька жабка. Вона називається Пікабу. Ось є сама велика і сама маленька. Квак, ти тепер знаєш багато про жаб. І дітки теж багато знають і розуміють, чому до живих жаб треба дбайливо ставитись. Дітки, а скажіть, будь ласка, які назви жаб ви запам'ятали? Так, молодці. А як зимують жаби? Так, засинають. А чому вони не можуть жити взимку на землі? Я думаю, ви дуже сьогодні багато цікавого винесли для себе з нашого сьогоднішнього заняття. Ви всі були розумнички. Дякую вам. Ви найкращі, найрозумніші. Я дарую вам своє сердечко. До побачення, до зустрічі!